Під час війни професія вибухотехніків стала особливо небезпечною.
Якщо дуже засмічена територія, тобто дуже багато осколків там, то це береш щупа і пішов чистити.
Поліцейські вибухотехніки Житомирщини повернулися з робочих відряджень на деокуповані території. Наслідки руського міра ліквідовували на Харківщині, Київщині та Херсонщині.
Спецзасоби так, є металодетектори, багато чого треба робити дистанційно, тобто безпосереднього контакту ти не маєш з приладом.
Сергій Олійник, який розміновує наші території впродовж усього періоду повномасштабного вторгнення, ділиться. Найстрашніше – це не знайти вибуховий пристрій.
Коли ти вже його знайшов, це вже якби ти 90% зробив свою роботу. А якщо ти його не знаходиш, то це дуже страшно, коли ти пройшов, а коли вертаєшся, <clears throat> ти можеш на нього наступити. Це саме страшніше. Зробив свою роботу, должен 100% її перевірити не один раз. Що вручную, що металодетектором, щупами.
Головне завдання вибухотехніків – убезпечити цивільне населення.
Ну, ми їм кажемо, що туди не можна, туди не можна. Ми кажемо, ми це знаємо. Були такі случаї, коли ми їдемо працювати, і люди приходять до тої посадки, вони в саму ту посадку заходять, але ближче до неї, і починають, ну, ми під'їжджаємо, кажу, що ви тут будете робити? Нам, каже, треба дрова. Ну, кажу, ви розумієте? Да, ми розуміємо. Але все одно йдуть на свій страх і ризик, і там потихеньку щось собі складають.
Найбільше поліцейських розчулює спілкування з маленькими жителями деокупованих територій. Володимир розповідає, під час виконання завдання біля Куп'янська місцеві діти були дуже раді бачити вибухотехніків.
Вони так близько прийшли, обступили їм, обично там, подарить якусь нашивку, там, пороздівають тебе, ну як, познімають це все, що на тобі є їм. І от те, що, знаєте, чутно, що дитина живе в підвалі. Оця от іменно сирость підвала, оце вони вже пропитані наскільки ним, що ну, стає так не по собі.
Сильні морози чи спека не лякають наших саперів. Та взимку працювати задля спокійного життя людей стає складніше.
Зимою, скажімо так, даже не дуже не вітається це все розмінування, тому що ґрунт заморожений, і міни, якщо вони там із полімерних матеріалів зроблені, то вони там, якщо вода попадає, вони трошки тріскають, тобто вони надзвичайно небезпечні стають.
Та коли погодні умови не сприяють розмінуванню, на допомогу приходять місцеві, які розповідають поліцейським, де бачили ворожі снаряди. Така комунікація між цивільними та саперами зараз надважлива, кажуть фахівці. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Упродовж тижня температура повітря в Житомирі знизилася до мінус 15 градусів за Цельсієм, що стало додатковим випробуванням для комунальників. Та завдяки хорошій підготовці минулося без аварій.
Тобто ми досить серйозно готувалися до цього опалювального сезону. У нас завдяки підтримки і міста, і міського голови ми провели дуже багато роботи підготовчої, закупили генератори, отримали фінансову допомогу від USAID, від іностранних партнерів, закінчили декілька проєктів капітального ремонту. І тому
Відсутність відключень світла і проблем з енергопостачанням, які були минулого року, дала можливість працівникам обленерго та Житомиртеплокомуненерго розпочати цей опалювальний сезон вчасно.
ви розумієте, що це опалювальний сезон стану війни, тому до нього окремі вимоги, більш жорсткі, більш серйозні вимоги по гарантіям проходження сезону, по можливості забезпечити критичну інфраструктуру електричною енергією, теплом, допустим, водою, там, іншими газом, тобто своєчасно надати сервісне обслуговування, своєчасно відреагувати на ту чи іншу аварію.
Не останню роль зіграла і заміна деяких мереж. Завдяки цьому аварій стало менше. Однак директор комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» каже, проблеми все ж є. Головна з них – дефіцит працівників.
Дуже ми відчуваємо нестачу ну, навіть самого дієспособного верстви населення, тих чоловіків, які пішли служити, яких не вистачає для слюсарів, водіїв, монтажників, інженерів. Це ті, які пішли служити в Збройні Сили України, але вони були найкращими фахівцями, вони були навіть саме дієздатні, там 35 років, вони вже опитні, до 50-55 років це ті, які мали навіть саме велике ККД.
Нагадаю, зазвичай опалювальний сезон закінчується 15 квітня, але все залежить від погодних умов, а остаточне рішення приймається міською радою.
З початку війни безхатченки у Житомирі допомагають нашим захисникам, роблять окопні свічки та готують їжу.
Починали ми з окопних свічок, які ми виготовляємо на зараз. Нам надають парафін, надають баночки, папір гофрований.
Продукти приносять волонтери та містяни, а вже у громадській організації «Милосердя» з них роблять сухі борщі та сухарики.
Ще нам надали волонтери зараз горіхи. Ми теж їх б'ємо і відправляємо хлопцям на передову.
Безхатьки готують страви щодня, усвідомлюючи важливість такої справи.
Ми сушку робимо воєнним. Я на капусті, от Іра на моркві, Аліна на буряках.
Ну, всім працюємо. Працюємо, допомагаємо воєнним, щоб вони там здоровенькі були, берегли себе і нашу країну.
Готову продукцію передають у міську раду, волонтерам або ж її забирають самі військові. За таку добру справу організація отримує подяки.
Нам прапора підписували, нам надали такі маленькі сувеніри, музику вітру, тубуси з-під ракет, які ми знищили ворожу техніку. Ну і нас відмічають, у нас є подяки і від хлопців, і від міської ради.
У громадській організації «Милосердя» зазначили, долучитися до доброї справи можуть усі небайдужі. Принести овочі, горіхи чи бляшанки для виготовлення свічок можна за адресою Перший іпподромний провулок, 15А. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Скажіть, будь ласка, чого хоче кожен чоловік?
Як це, спокою.
Чого хоче кожна дівчина?
Грошей. Грошей.
А чого? Чи багато?
Ні, це так, сарказм, щирості, вірності і кохання.
Машина. Все. <laughs> Ну, дом там, денег побольше.
Щастя, кохання, щоб за нею піклувалися, оберігали, щоб кохана людина була поруч завжди.
Напевно, гарну жінку.
В першу чергу любов від людини, яка потрібна поряд. Ну, скоріше за все, я думаю, що кожна дівчина хоче бути забезпеченою, хоче залежати сама від себе і просто бути щасливою, мабуть.
Гроші, роботу, основне.
Гроші, наверное, і все.
Багато грошей?
Ну, такого нормально, щоб було.
Щастя свого може. Все. Спокійствие.
Мати гарну дівчину, щастя в сім'ї, мирного неба над головою.
Щастя, здоров'я. Ну і, напевне, щоб діти були щасливі, здорові, внуки і без війни.